Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд я знову починаю з музики. А вам сподобалося? І мені подобається. Мені подобається слухати хорошу музику. Трачу на неї гроші, дружина терпить. Дуже цікавий поляк, польський джазмен, колективу, ну, на сьогоднішній день 30 років. Тому, вроді би, й молодь, але вже та, яка себе проявила. Марцін Василєвський. Марцін, по-різному пишуть Марчин, Марцін, ну, більше пишуть Марцін Василєвський. Польський колектив Марцін Василєвський Тріо. Все-таки треба сказати, що він стабільно виступає своїм тріо. Класичне джазове тріо. До речі, зараз він і звучить. Ну, ось такий Марцін Василєвський, який, ну, вискочив, як на мене, на вершину польського джазу і швидко пішов за популярністю у світі наверх. Ну, навіть просто сказати, єдиний польський джазовий колектив, який записується ECM. ECM, ну, це вже той лейбл, в який просто так записатися за гроші, я хочу записатися на ECM, не вийде. Там дійсно Манфред Кейхер вибирає лише тих, з ким хоче працювати, ті, які відповідають духу ECM. Марцін Василєвський тріо записали кілька дисків, і CD-дисків, і вінілових дисків на лейблі ECM. Один з них подвійний диск, який я тримаю в руках, Love, в нього є і інші. Дуже ліричний, от в нього є поєднання і такого енерджайзер, і лірики. Абсолютно своєрідний. В свій час в них вклався великий, геніальний поляк Трубач Танко. І він тоді сказав, це єдиний великий джазовий колектив. Він був абсолютно правий в тому плані, що колектив почав звучати, навіть ось цей диск, цей концерт, не диск, а концерт, це живий концерт, який був записаний в Антверпені. Вони багато подорожують, багато виступають, їх знають. І вони є таким геніально чітким, логічним продовжувачем польського джазу, польської лінії джазу. Вона відрізняється, наприклад, від північноєвропейського джазу, норвежського, датського, шведського. Вона відрізняється від глибоко американського впливу на джаз Франції, а тим більше відрізняється від джазу Італії. Це якщо я беру по Європі, я не торкаюся Північної Америки. Тому Марціна Василєвського варто послухати. Варто послухати його тонку ігру на фортепіано. Тріо супер збалансовано, недаремно він не змінює колектив, і 30 років практично вони всі разом. Тобто вже зіграність там абсолютно, там чути кожний інструмент, адже класичне джазове тріо, фортепіано, дабл-бас, контрабас і ударні інструменти, там чути кожного. От там сфальшивити неможливо, заховатися за якимсь іншим інструментом неможливо. Це ті, які повинні бути представлені, ну, нота в ноту. І навіть в імпровізації, коли, ну, правда, він не грає фрі джаз, він грає якби скоріше класичний джаз і такий європейський джаз своїм розумінням. Рекомендую, принаймні, знову ж таки, розслабити душу, зреагувати, зрезонірувати з Марціном Василєвським вам точно вдасться. А я переходжу вже до теми, яку я анонсував. Вона звучить так дещо незвично. Чому люди так легко довіряють один одному? Знов не ту поставив заставочку, я перепрошую. Ще не зовсім. Ось довіра вона, ось довіра, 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 ось вона довіра. Отже, чому люди так дійсно легко довіряють один одному і доволі часто, не іноді, а доволі часто попадають в капкан власної довіри і потім починають. Ну, я ж знав, я відчувала, більше говорять жінки відчувала, вони говорять про свою інтуїцію. Чоловіки говорять по-іншому. Я знав, тому що це повторилося, граблі. А жінки по-іншому формують свою ідеологію помилки, яка трапилася у відносинах з якоюсь людиною. І знову історія повторюється. В кожної людини є приклади, життєві приклади, коли можна було сказати, а от ви в своїй довірі до людини десь, колись, ще починаючи з дитинства, помилялися? Чи у вас все було так гладесенько, ідеально в цьому житті, ви так рухалися, тільки спостерігаючи яскраві картинки? Такого не буває. Бо це явно велике божевілля. А реальне життя – це синусоїда вверх, вниз, гойдалки, підйоми, падіння, розбиті серця, травматична пам'ять, потім усвідомлення життя і так далі і тому подібне. Отже, вертаємося до речі, яку я собі ж поставив як завдання, чому люди так легко довіряють один одному? Чому люди взагалі такі довірливі? І чому до сих пір, а не до сих пір, а ніколи не зникне шахрайство? І ніколи не зникне маніпуляція, і ніколи не зникнуть люди, які будуть хотіти як викрутити свою власну вигоду, конкретно завдяки вам, не думаючи про ваші ні моральні, ні матеріальні, ні якісь інші речі.
Так, перевожу тепер на великий екран, щоб ви також разом зі мною дивилися, що я тут накалякав. Отже, так чому ми так легко довіряємо? Я тут для себе попробував назбирати основні пункти, знову ж таки, пам'ятаючи, що я клявся, божився, що буду дотримуватися терапевтичних етюдів в короткий час, навіть <laughs> якщо ви мені пишете потім навпаки, так пробуйте більше роз'яснити. Ну, я говорю, ну терапевтичний етюд, він тому і етюд, це не лекція, не презентація, не виступ. Хоча якісь етюди в мене виходять 1,5 години. Ну як я їх пробую 15 хвилин, <laughs> виходить 1,5 години. Магія. Так чому ми так легко довіряємо? Ну, по-перше, тому що в нас усіх працює когнітивне упередження. Воно, ще раз нагадаю, воно є всіх. Воно є в розумних, воно є в дурнях. Воно є в людях, продвинутих життєвою мудрістю, воно є у людях, які лише на старті соціального життя. Когнітивне упередження, когнітивне викривлення, ще раз нагадаю, властиве абсолютно всім. Тому завдяки ось цьому механізму когнітивного викривлення в наших мізках наші очікування диктують те, що ми хочемо побачити в людині. На цю тему стільки проводили психологічних і соціально-психологічних експериментів, що я навіть не буду ні цитувати авторів, ні згадувати. Просто якщо вас зацікавить слово когнітивне упередження, ви вийдете на прекрасні чудові книги, які описують і детально пояснюють, вийдете на слово очікування і як картинка диктує наше сприйняття. Ну, для прикладу навіть скажу, що, наприклад, люди в окулярах, які одягають окуляри, сприймаються, автоматично сприймаються більш розумними, ніж ті люди, які не користуються окулярами. А людина, яка говорить м'яким, обволакуючим голосом, не перевищуючи його так, спокійно роздумуючи про життя, це я зараз так зроблю спеціально, сприймається як більш правдива і щира, ніж людина, яка говорить поверхнево, швидко переключається, перескакує і так далі. Людина, яка виступає з трибуни, а тим більше і в краватці, і говорить правильні абсолютні речі, йому довіряють більше, ніж людина, яка стоїть поряд з тобою на базарі і щось там болтає. Ні, я не в плані того, що відбувається в політиці і все інше. Я говорю про ті когнітивні упередження, де наше сприйняття автоматично диктується лише тим, що ми бачимо. І оце бачимо, як викривлена ідея, починає нас або зближувати з цією людиною, або навпаки відштовхувати.
Ще одна річ, яку я наступно написав, і воно як підсумовується словом інтуїтивне мислення, це те, що ми бачимо у людині те, що ми очікуємо від неї в найближчий час. Саме так, в найближчий час. Тому будь-які дії людини, які направлені дотично. Ми зустрічаємося з кимсь і звертаємо увагу, як вона відреагувала на тварину. На собачку, яка пробігла, на котика, повела очима, буркнула, махнула ногою і так далі. Тобто ми бачимо в людині те, що ми прогнозуємо її дії до навколишнього середовища. А відповідно ми потім інтуїтивно, не розуміючи, чому не йдемо, наприклад, молода людина не йде на друге побачення. Або вже на другому побаченні починає підшуковувати і підганяти свої думки під пункт 1. Ми побачимо в людині те, що ми хочемо в ній побачити. Це може бути і позитивне, і негативне. Ще один кілька пунктів, один з них: ми взагалі не бачимо людину, причому не бачимо, я взяв лапки, і це зрозуміло, і про це говорять такі красиві експерименти з сліпим вибором. Я просто нагадаю, в якомусь етюді я згадував цього шведа, шведського психолога, який робив такий цікавий психологічний трюк. Він показував дві світлини, ну, дві фотографії людині, яка сиділа перед ним, експериментатор. Вони сидять за столом по дві сторони столу. А експериментатор достає дві фотографії людини, обличчя людей, різних людей, чоловік і жінка, наприклад, кладе на стіл і просить того, хто знаходиться у випробуванні, не пояснюючи нічого, просто сказати, яке обличчя їй більш емпатичне, симпатичне, в якому вона більше довіряє. Ну, той, хто глянув так навскидку, без всякої логіки, каже, оце. Тоді експериментатор робить такий трюк. Він, забирає одну карточку, ні, він забирає дві карточки і вертає назад карточку людини, фотографію людини, яка, умовно кажучи, сподобалася тому, хто знаходиться в експерименті. Але трюк полягає в тому, що він встигає за межами столу, ну, взявши до себе ближче, там опустивши за край столу, підмінити цю фотографію. Ну, наприклад, це було жіноче обличчя, і він протягує, кладе на стіл інше жіноче обличчя, ніж те, яке сподобалося в лапках експериментатору. І далі слідує, поясніть, чому вона вам сподобалася. І увага! Більшість людей, до 90% людей, не зауважують, що їм показують зовсім інше обличчя. Вони починають деталізувати, говорити, ну тому що ось тут мені сподобалися ось ці сережки, мені сподобалася оця зачіска, мені сподобався цей погляд. І вони <laughs> говорять це все зовсім про іншу людину. Звідси Цей талановитий психолог швед робить висновок, що сліпий вибір, ми взагалі не бачимо людей, ми підганяємо обране, вибране нами, подобається, не подобається, іншими словами, довіряти, не довіряти, під зовсім інші речі, які сидять у нас позасвідомо. Просто ми уже тоді починаємо приводити свою логіку, ну, це називається, подобається, тому що в неї там гарна зачіска. Ну, це вже ми починаємо підганяти під той стандарт довіри чи недовіри, який, можливо, сидить в нашій голові. Можливо, це зв'язано з батьками, можливо, з ранньою травматизацією в дитинстві, можливо, з ідеалізацією когось. Тітки, дядька, друга, товариша, ще когось з раннього дитинства. І цей стандарт сидить в нашій голові. І потім в цьому сліпому вибору ми підганяємо під себе, під цей стандарт. Ще один пункт, який я тут написав, чому люди не такі настільки довірливі, це про те, що люди все-таки в ситуації довіряй об'єктивним знанням, чим собі, орієнтуються в основному на свої відчуття. Є таке правило пілота літака-винищувача, воно звучить дуже просто. Довіряй приладам, а не своїм відчуттям. От вдумайтеся, довіряй приладам, а не своїм відчуттям. Відчуттям – це те, що ти бачиш, інтуїтивно відчуваєш, просто тілесно відчуваєш, зараз не мова про пілота літака-винищувача, про взагалі, а довіряй те, що є об'єктивно. Об'єктивні прилади, вони відкидають будь-яку суб'єктивність і просто кажуть, до цілі стільки така-то віддаль. Ця людина в своїх діях проявляє себе ось так. Коли ви пішли на першу вечірку, він випив лишнього і ви побачите щиро його поведінку, але ви ж його кохаєте. І це було лише один раз в житті. Мозок отримав інформацію завдяки своїм приладам. А висновок робиться завдяки нашим емоціям. Ну я ж його люблю, ну я його виправлю, ні, це було один раз. Ну що з того, що він там на маму, коли ми були в його батьків, там буркнув, окрикнув її, вона тихенько побігла на кухню і тому подібне. Прилади нам показують об'єктивні речі, але люди, як правило, ігнорують їх. І тоді ми попадаємо в ту ситуацію, коли ми проігнорували наші прилади, об'єктивні факти поведінки, дії цієї людини, з якою ми зближуємося, довірили своїм емоціям, і потім наші ж емоції нас наказують, тому що ми розуміємо, що це не та людина, але вже є діти.
яких треба ростити. І ти розумієш, що все відбулося не так. І оці ознаки вже лише з психологом, психотерапевтом розбираються і виясняється дійсно, він же ж це все демонстрував і по відношенню до котів, і по відношенню до своєї мами, і по відношенню до своїх друзів, і по відношенню, і такий-то він був, і тоді він так себе проявив, а тоді він, і я його виправдала, тому що, тому що і так далі. Наступний пункт звучить так. Ми довіряємо тому, кому довіряли наші батьки. Так, достатньо просто мозок дитини формується в першу чергу під впливом дії батьків, їхньої поведінки, їхніх коментарів, в тому числі коментарів по відношенню до інших людей. І дитина, яка ще не зовсім розуміє, а просто сприймає на віру і включає свій флюгеризм по відношенню до батьків, ну повторяє їх, повторяє слова, повторяє думки. Ще нема часу гормонального опору, бурхливості, бурі, сепарації. Є просто поглинання. Оцей природній флюгеризм, коли ми вчимося автоматично своїх батьків, а вони, не думаючи над тим, що дитина понесе ось ці ваші ідеї, їхні ідеї, які також сформовані під впливом чого завгодно, їхнього життя. Але життя вашої дитини не повторює ваше життя. Воно є продовженням вашого життя. Але ми формуємо довіру до тих людей, чи недовіру до інших людей, до професії, до стилю поведінки, до зовнішнього, до чого завгодно. Тільки тому, що ми це голосно коментуємо, заявляємо, навіть долучаємо до дітей, до цього, щоб вони також відреагували на наші емоції. І, звісно, ми чітко формуємо їхню ідею – довіряти, не довіряти. І потім, коли дитина перетворюється в юнака, в дівчину і вже відділяється від батьків, вона буде тривалий час нести слово довіра, недовіра до інших людей. Тут і, звичайно, і ті помилки, які можуть виникати конкретно в її житті із-за дії їхніх батьків. Ще один з пунктів, який я тут написав, це те, що відноситься до двох великих слів, які глибоко перетворили людину, зробивши її соціальною. Це емпатія і альтруїзм. Чому ми довіряємо? Тому що емпатія може обманути, а альтруїзм підвести. Лише тому, що вона і так в нас є, і нікуди ми від неї не діваємося. Це еволюційно запрограмована річ, яка заставила об'єднати для виживання кроманьйонців, які почали відрізняти один одного як локатори літака свій чужий і дозволяти зближатися або навпаки віддалятися, ну в даному випадку віддалятися від неандертальців, і тим самим розвивати оце відчуття емпатія, альтруїзм, а значить ділитися собі подібним, рятувати той, хто поряд з тобою, тому що він відноситься до Homo sapiens, і тим самим створила ось таку глибоку генетичну підвалину.
І якщо вона є, а вона дійсно є, нікуди ми від неї не дінемося, і це видно навіть по тих дітях, які росли навіть асоціалізовані, здавалось би, там не повинно це зникнути, нічого подібного. А навіть ті, які перебували в тваринному світі, ну, знову ж таки, йде мова про аля Мауглі, яких викрадали вовки, мавпи, в основному мавпи і в основному в Індії, принаймні там до сих пір знаходять, відбирають у мавп дитинчат і пробують їх вернути в соціум. То це показує, що ось ця програма емпатії альтруїзму все одно зберігається. Так вона спотворена і направлена на тих поряд, з ким вони проживали, але вона є. І якщо вона у нас є, то це та база, на яку дуже легко попастися в слові довіри. Ну, наприклад, викликати жалість у своєї дружини тим, що стати таким, перетворитися тимчасово на дитину і включити в ній маму, яка почне автоматично намагатися нагодувати, обігріти, зігріти і так далі, тобто виключаючи в себе прибори, прилади, які говорять, ну він же ж наробив ось це, ось це. І він повинен бути в іншій ситуації. Емпатія, альтруїзм починають перемагати, і ми доволі часто на неї попадаємося, виключаючи, тому що вона достатньо високо автоматизована. Підбирав слово, все-таки автоматизована, дуже близько до цього лежить. Наступна річ, знову ж таки, відноситься до слова еволюція людського мозку, якому мільйони років, ну, шліфування суто людського мозку десь 150 тисяч років. Можна говорити про нашу легкість довіри як плюси і мінуси розвитку основному амігдали, як основної структури соціального мозку. Іншими словами, реально наш мозок живе, і про це також пише цікавий невролог Девід Іглман, про те, що наш мозок живе лише припущеннями про зовнішній світ і доволі часто помиляється, тому що він виключає, не включає, не об'єктивізує реальність. Ми живемо лише припущеннями, наприклад, про ту чи іншу людину. От в мене хороше запитання, таке риторичне запитання, на яке зараз ви мені не дасте відповіді лише тому, <laughs> що я говорю і не маю можливості діалогів, але я запитаю, як ви вважаєте, більшість людей хороші чи погані? Ви задумалися і починаєте відповідати. А чому ви вирішили, що більшість людей хороших? А, бачите, я щось не дочекався від вашої відповіді, що більшість людей поганих, тому що я знаю і так відповідь. Ми сприймаємо більшість людей як емпатичних, альтруїстичних, допомагаючих, і навіть війни, які виникають протягом всього історії людства, не вказують на те, що людина, в принципі, істота погана, яка зробить все, щоб зникнути з цієї планети Земля. Зараз не хочу розвивати цю тему, бо я сам можу наговорити на Homo sapiens дуже багато чого. Але я вважаю, що це також є програма, еволюційна програма, де великі плюси нашого соціального мозку і зближення, і неможливість людей жити поза людьми, і лише окремі винятки тих, які відділяються від людей, підкреслюють загальне правило, що ми настільки соціальні, що ми, більше того, ми навіть якщо не можемо жити поряд, то ми створимо інформаційні технології, які миттєво нас всіх з'єднають. Це слово інтернет, будь ласка. Плюс сотню ще нових варіантів контактів, самих популярних для вас знайомих: Telegram, WhatsApp, Viber, Signal, SMS, і пішло, і поїхало. Тобто ми ще більше щільно зв'язані і, звичайно, соціальний мозок, він створює ситуацію базової довіри. Хотів сказати максимальної, це неправда. Базової довіри. Іншими словами, презумпція порядочності, хорошості людини, тому що вона Homo sapiens із мого роду. Значить, вона хороша. І мені потрібно лише докази, що вона погана, щоб про неї змінити думку. Якщо так, то я автоматично сприймаю всіх людей хорошими. Але це неправда. Всі люди не можуть бути хорошими, і багато з них пройшли ті життєві зломи життя, які зробили їх нехорошими. І злочинцями, і дуже поганими людьми. І взагалі іноді важко вжити цей термін Homo sapiens до того, що це, що натворила, хотів сказати людина, ця тварюка чи своїми дітьми, чи з дітьми інших людей. Ще один варіант, і, власне, я на цьому буду закінчувати, це те, що наші колекції, які ми збираємо у тому вигляді чи іншому, коли ми знову попадаємося на глибоку довіру до людей, вони, як не дивно, являються найбільш стабільними у нашому житті. Я чому це говорю? Тому що мені приходиться працювати з цими пацієнтами, не з цими. Слово «довіра» не має відношення до пацієнтів, я працюю з розладами якимись, але ці розлади виникли в тому числі, що люди попадалися на власну легкість, довірливість. І коли ми аналізуємо їхнє, її життя, його життя, я так роблю черговий трюк опа і показую, що це у вас не перший раз, і навіть не другий раз, і навіть не третій раз. Що ви судомно тримаєте, знаєте, як руку звело судома, І розжати її неможливо. Сам не можеш, сам починаєш розводити ці пальці чи щось вживати. От судомно звело за якусь нашу дію, яку ми повторюємо по відношенню до наступної людини, до третьої людини. Це дуже часто, коли я чую, коли говорю, коли починають говорити, чому я не можу зійтися з тою чи іншими людьми. Дівчина запитує, чому я не можу зійтися з хлопцем, хлопець запитує, чому я не можу зійтися з дівчиною. І там, і там чудові люди, такі хочеться їх раз і звести разом. Сказати, ось у вас однаковий запит, ви хочете зійтися. Чому ви не сходитеся, умовно, а ви колекціонуєте ті граблі, які у вас були? Вона побудована якраз на оцьому слові легкості довіри, де всі попередні пунктики стають актуальними, тому і останній пункт – стабільність граблів, які ми носимо, і черговий раз отримуємо цим деревком по своєму лобі, причому в ту ж саму точку, а щоб ще було більш боляче, щоб ти сказав, ну більше я такого не буду робити. <laughs> Так це є саме, що є стабільно в твоєму житті, що ти будеш точно робити наступний раз. Хіба що звернешся до психотерапевта, до хорошого, який все-таки розведе і скаже, слухай, ти свої граблі, давай вже пали, бо ти ними достав не тільки себе, ти вже всіх достав, в першу чергу батьків. Ну що, друзі, думайте, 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 думаю, щось вам підкинув.